Привіт-привіт. Вітаю всіх. Так, перевірка звука. Чутно? Супер. Так, давайте тоді хвилинку і будемо починати. О, якраз народ потроху збирається. Так, так, люди приєдналися. Що ж, тоді вітаю всіх на каналі ІНРІУМ. Сьогодні у нас огляд на чудову рольову гру Spire: The City Must Fall. І е, я вам про неї сьогодні коротко розповім. Спочатку буде лекція, а потім, як зазвичай, буде секція для питань і відповідей. Отже, почнемо. Е, по-перше, для кого ця гра і кому вона підійде? Е, вона має, має свій рушій, Resistance, але вона вам підійде, якщо ви любите наративні системи і такі рушії, як пі бі ті ей, Powered by the Apocalypse або Forged in the Dark. Вона на обидва достатньо схожа, і вам буде цікаво, якщо вони вам подобаються. Далі, якщо вам подобаються короткі кампанії до восьми сесій, це теж те, що треба. Тут більше зробити важко, є деякі механічні обмеження, про які я розповім, і вона ідеальна тому саме для коротких кампаній. Якщо ви завжди мріяли пограти за революціонерів у форматі ен ар і, ви цінуєте в іграх персональну драму та важкі моральні вибори, і вам подобається жанр темного міського фентезі. Тепер трошки детальніше розповім про сеттинг. Сеттинг тут займає більшу частину книги, я думаю, десь дев'яносто відсотків книги насправді це сеттинг, бо правила дуже прості, вони мінімально необхідні, щоб підтримувати наратив, який пропонує цей сеттинг.
Отже, що у нас тут відбувається? Оце місто, яке ви бачили на попередньому слайді, Шпиль, воно знаходиться в центрі відомої землі, і двісті років тому ним володіли дроу, або темні ельфи. Після цього на нього з війною прийшли з півночі крижані ельфи, або високі ельфи, або ельфіри, яких називають у сеттингу. Була війна, і вони захопили це місто, і зараз ним керують. Вони панівний клас, вони пригноблюють звичайних дроу, і е, вони заганяють їх в погані умови і змушують в тому числі чотири роки відбувати повинність по досягненню повноліття. Це фактично така невдячна, неоплачувана праця, і через те, що у дроу мало можливостей взагалі в цьому світі, вони часто і залишаються там, де відбували свою повинність. Або на службі якогось аристократа ельфіра, або на заводах, фабриках, в армії. Повинності дуже різноманітні, і це відображено в механіці, тому що коли ви створюєте персонажа, це одне з перших моментів, про які вам треба буде подумати, це де ви відбували повинність і е, як це на вас вплинуло. Далі, е, крім ельфірів і дроу, тут ще дві інші раси. Є ще люди, це генії археології і ретроінженерування старих технологій зниклої раси, які вони знаходять, вони на цьому побудували всю свою цивілізацію. І гноли, це загадкові демонологи з півдня, з якими ельфіри воюють, власне, і вони дуже мають сильний зв'язок з рослинами і своє розуміння цивілізації. Тож достатньо цікаві для того, щоб з ними взаємодіяти. Тепер гравці. Гравці – це комірка міністерства, місцева революційна організація, яка покликана повернути владу дроу. Вони прагнуть скинути ельфірів і відновити шпиль, яким він був до їх вторгнення. І це життя дуже небезпечне, як чітко написано на перших же сторінках, вас можуть здати ваші рідні, вас може вбити саме міністерство, якщо ви станете для нього загрозою. Ваші суперники дуже могутні, і навіть якщо ваша боротьба принесе результати, вам доведеться заплатити за неї велику ціну. І гра нас одразу налаштовує на такий настрій приреченої революції, що вам не вдасться змінити так багато, як ви хочете, ви зміните щось, але ви за це дуже багато заплатите. Тепер трошки розповім про домени. Це на перетині механіки і сеттингу. Дуже цікава штука – це різноманітні аспекти життя і сфери інтересів, на яких фокусуватимуться персонажі в кампанії. Бо коли ви створюєте персонажа, у нього є фокус на певних доменах, до яких у нього більше схильностей, більше життєвого досвіду і так далі. І кожен домен, книжка взагалі організована по доменах, він має список кварталів міста разом з фракціями і зачіпками. Ну і список доменів ви можете побачити справа.
Коли ви будете водити кампанію, будете дивитися, які домени набрали персонажі, і там, де у них буде перетин, це, скоріш за все, те, що їм всім буде цікаво, і там, де будуть відбуватися більшість ваших пригод. Якщо гравці наробили персонажів, які добре розбираються в вищому суспільстві, наприклад, намагаються взагалі інфільтруватися в кола знаті ельфірські, то книжка буде сфокусована на цьому, і ви, як майстер, насправді можете зі спокійною совістю просто піти і прочитати частину книги, яка написана про цей домен, і про все інше читати вже потроху в процесі кампанії. Я насправді так і робив. Дуже зручно, дуже класна організація інформації, а теж класно працює і на сеттинг, і на механіку. Тепер про механіки зупинимося трошки детальніше, розповім. <clears throat> Основа взагалі цієї системи, вона називається Resistance, і вона про те, наскільки ефективно ви можете наносити і отримувати стрес як персонажі. Стрес – це будь-яка форма пошкоджень, ментальна, фізична, репутаційна, це може бути дуже широко. Здатність опиратися цьому – це опір, <clears throat> і у персонажів є наступні опори. Кров – це фізичний, розум – це ментальний, срібло – це гроші, ресурси, фінанси, тінь – це ваша здатність ховатися від сил правопорядку, залишатися непомітним для паладинів, для міської варти і подібних неприємних особистостей. І репутація – це, власне, наскільки вас поважають в різних колах. Усе це може отримувати стрес, але коли ви отримуєте стрес, це немає якогось наративного одразу ускладнення. Ну, майстер може давати наративні описи, наприклад, стресу кров, що ви отримали невеличку подряпину чи рану, але чи стає ця рана чимось серйозним, чи ні, це визначають наслідки. А наслідки, власне, кидаються після кожного отримання стресу, кидається кубик перевірки, якщо випало достатньо низьке значення, означає, що у вас буде наслідки. Ну і залежно від того, скільки стресу ви до цього набрали, вони будуть або маленькі, це тимчасові незручності, наприклад, що у вас там нога починає прихрамувати, чи у вас трошки постраждала ваша репутація. Середні, такі довготривалі проблеми, з якими доведеться розбиратися, там якісь серйозні ментальні проблеми чи важкі рани. І нарешті критичні, вони можуть вбити вашого персонажа. А якщо не вбити, то вони дуже сильно його змінять чи зроблять гірше його контактам. Це може бути смерть персонажа, може бути те, що він сходить з розуму, може бути те, що його мережу паладини вскривають і вбивають всіх його друзів. Так сталося з персонажем моєї компанії. І це дуже класний інструмент, тому що він йде через механіку, а не зі сторони майстра. І коли ваш революційний рух, врешті-решт, спіткають наслідки, то це буде через ваші ризики, які просто накопичилися і стали занадто великими.
І зв'язки. Ця механіка мені неймовірно подобається в цій грі і допомагає розповідати історії, які вона промоутить. Зв'язки – це ваші контакти в місті з різними персонажами та організаціями і ваш спосіб впливати через них на світ. Зв'язки мають три рівні. У нас є індивідуальні зв'язки, зв'язки з іншими неігровими персонажами, є вуличні, якщо у вас є вплив на певні вулиці, і міські, якщо ви впливаєте, наприклад, на цілий квартал чи організацію. І що тут <clears throat> класно, це те, якщо ви налаштували вже два зв'язки одного рівня в одній організації, то їх можна замінити зв'язком вищого рівня. Якщо ви знаєте кілька людей на вулиці, то ви можете записати, що у вас є вуличний зв'язок, а якщо у вас є зв'язки на кількох вулицях в організації, то можна сказати, що у вас вже є вплив на масштабах міста. І масштаб, він впливає на те, як відбувається кидок вашого зв'язка і на що він, власне, може вплинути. Бо ви можете, наприклад, організувати відволікаючий маневр для вашої революційної операції, або знайти фінансування, або підставити когось. І тут насправді варіантів просто безліч. Але зв'язки теж отримують стрес, і значний стрес, якщо вони отримують, це може спричинити їх руйнування, вони не захочуть з вами розмовляти, наприклад, або проблеми для вас, що ельфійська поліція приходить за ними, і вони здають вас, і проблеми починаються вже у вас. І один з головних принципів гри – це Subvert, Don't Destroy. Власне, намагайтеся змінити систему, а не знищити, бо це просто краще працює. І тому зв'язки – це один з найкорисніших інструментів гравця і чудовий спосіб нагороди для майстра. Що ви думаєте, як винагородити персонажа, якщо він дуже класно відігрував, він витратив зусилля, щоб встановити контакт з іншими людьми, то ви можете дати йому записати їх як зв'язки, і це дасть йому вже можливість, власне, просити у них про послуги і таким чином більше впливати на світ. І про вплив на світ насправді далі ще буде, це теж дуже цікавий момент в місцевій механіці. Тепер трошки розповім про книги, які у нас є в Spire, з яких варто почати, які можуть бути корисними для вас. У нас є Quick Start і Corebook. З Quick Start можна почати, там доволі непогана маленька кампанія в ньому і базові правила. Але краще, звісно, корник, бо там більш повно описан сеттинг, а сеттинг – це дев'яносто відсотків цієї книги, це все ж основне. Є campaign frame и, це схеми для ваших кампаній, які містять уже готові локації, готових персонажів, готову якусь змову, з якою треба розібратися в вашій революційній комірці. Вони чудові. Я водив одну з них, але читав всі три, і вони дуже класно написані. І якщо вам треба якась готова кампанія, то краще почати з однієї з них.
І є така штука, як Conspiracy Handbook, а якщо ви дуже хочете створити власну кампанію з нуля, то вона розповідає про те, як створювати змову, як її розписати, як розписати зв'язки між фракціями, а також має дуже багато пропрацьованих детально готових персонажів і заготовки локацій. І з цією книжкою можна з нуля повністю робити свою кампанію. З базовою буде складно, але ця книжка якраз вирішує цю проблему. Потім ще опціональні є, але теж можуть бути доволі корисними. Це Magister's Guide, <clears throat> книжка для майстра, насправді тонкий буклетик. Там є правила для сховків, Safe House, це як безпечна локація для вашої комірки. Якщо ви хочете зробити систему не такою безжальною, то вона може бути достатньо корисною, бо вона відкриє більше опцій для групи, що вони можуть робити між сесіями, і більше здібностей. І також тут є додатковий контент для кожного класу, що може бути корисним для майстра. Потім є Страта і Сін, це дві книжки, які фокусуються на різних доменах, на різних аспектах сеттингу Spire. І вони обидві достатньо однаково побудовані, там є нові модулі, <clears throat> нові класи та деталізація сеттингу. І з цих двох я більш радив Страта, бо там е, дуже класні модулі саме, і їх там багато. Якщо вам треба набір ваншотів або кампанії для Spire, то це буде найкраща книга, яку можна купити. Ну, схеми кампанії безкоштовні, тож якщо ми говоримо про купити, то ця книга буде оптимальною. І Shadow Operations – це збірка десяти ваншотів для Spire. Мені з них сподобалось тільки декілька, решту треба сильно допрацьовувати, тому, чесно кажучи, її можна і пропустити. Можна краще подивитися в схему ван, в ваншоти з, зі страти, в сіні їх, здається, немає. Так. Тож, а якщо вам треба ваншоти, краще подивіться страту і оберіть звідти щось підходяще для себе. І тепер е, детальніші поради, як її майструвати, е, цю систему. Е, перша книжка по дефолту пропонує, щоб майстер контролював стрес і е, робив перевірки на наслідки у всіх гравців. Мені здається, що це ну, занадто. Майстер і так вистачає ментального навантаження, і йому це робити не треба, тож хай стрес і контролюють гравці, і перевірки на наслідки теж роблять гравці. Так цікавіше, і це розвантажує майстра. Далі про зв'язки. Книга пропонує по дефолту перевіряти їх раз на сесію в кінці, але це не завжди підходить наративно, тож там це, це має сенс. Частіше робіть перевірки зв'язків на наслідки. І загалом трактуйте цю механіку широко. Наприклад, у мене в кампанії був момент, коли персонажі рекрутували частину міської варти, щоб вона допомогла їм напасти на будівлю, яка їм була потрібна. І під час бою за вартових я кидав, власне, по механіці зв'язків, щоб подивитися, чи отримують вони якісь значні наслідки, там тілесні ушкодження чи подібні штуки. І чекати до кінця сесії тут точно не мало б сенсу, тому що наслідки вони можуть прилетіти тут і зараз, якщо щось піде не так.
Не готуйте занадто багато, про це розповім трошки детальніше. Підштовхуйте персонажів до складних виборів, бо у нас такий дарковий і революційний сетинг, тому дуже класно буде створити для них ситуації, де вони можуть досягти того, чого хочуть, але їм доведеться цим пожертвувати, бо це одна з основних тем гри, і на цьому варто фокусуватися. Ну і робіть жорсткі ходи, тільки коли випадають наслідки. А якщо ви хочете зробити ситуацію, що, наприклад, їх safe house спалили, або їх починають переслідувати, чи їх, наприклад, об'являє в розшук міська варта, то для цього можна дочекатися відповідного наслідка. Це якраз визначений механічно момент, коли це має статися. Якщо будете просто так такі штуки давати, то вони можуть відчуватися не дуже справедливо. І механіка наслідків, вона і так достатньо карає персонажів, не треба карати їх додатково. Тепер, що саме готувати? Spire – це пісочниця, вона може працювати тільки так, і наслідки вони можуть повертати історію в доволі неочікувані повороти, як і здібності персонажів, бо класи тут насправді можуть... Тут вони мають дуже значні наративні здібності. Наприклад, є один клас, який може додати себе в будь-яку сцену, або створити собі посеред гри новий зв'язок, заплативши золото, і так далі. Вони будуть сильно змінювати те, що ви підготували, тож немає сенсу готуватися занадто багато. Тож те, що ми готуємо, це фракції, їхні активи, чим вони володіють, і перешкоди, які вони можуть створити на шляху персонажів, якщо персонажам щось від них треба, що у них стоїть на шляху. Ну, якщо у нас в кампанії є змова, то тут будуть корисними дві речі. Перша – це ієрархію розпланувати. Наприклад, якщо гравцям треба дістатися з самого низу до самого верху, то через кого їм доведеться пройти, через які умовно рівні, щоб дізнатися, де закінчується власне змова. І друга – це мапа зв'язків, про неї якраз розповідають в Conspiracy Kit, але загалом це в НРІ така достатньо популярна тулза, де ви малюєте таку типу блок-схему зі стрілочками і прописуєте, як між собою пов'язані певні фракції. І це може бути зручно, якщо однієї ситуація змінилася, ви можете подивитися, хто займає їх нішу, або хто впливає на кого і може таким чином вплинути на гравців. А, і тепер трошки детальніше, власне, про революцію, як же в НРІ можна провести революцію. Вона має три фази – це планування, атака і наслідки. Планування – це найдовша фаза, і вона найбільш схожа на традиційний investigation, розслідування, коли гравці ходять по місту, вони розмовляють, вони збирають інформацію, зачіпки, намагаються зрозуміти, що тут взагалі відбувається.
Але в Spire це працюватиме погано, якщо тільки так поводитися, тому що тут персонажі отримують досвід за зміни в місті. І чим більша зміна, тим більше вони отримують досвіду. Якщо вони в місті нічого взагалі не змінили, то досвіду вони не отримують. І це дуже сильно мотивує гравців, власне, змінювати місто під себе. Тому, а, якщо ви встановили новий зв'язок, треба вже починати маніпулювати, наприклад, підштовхувати його якось змінити статус-кво, або відбирати у певних фракцій певні активи, а, якісь маленькі кроки починати робити з самого початку. А, в принципі, гравці це і самі побачать після першої сесії, коли вони не отримують досвіду, але можна про це підказати на нулівці, буде корисним, що намагайтесь змінювати щось з самого початку. А і це буде найдовша фаза, вона може легко зайняти там і п'ять ігор з восьми, наприклад, поки гравці в усьому розберуться і вирішать, де вони нанесуть найбільший удар. І атака — це така найбільш кінематографічна буде фаза, тут вони залучать всі свої зв'язки, тут вони свій зухвалий план спробують втілити, тут кожен видок, кидок буде суперважливим, стресу, скоріш за все, буде дуже багато, наслідки будуть серйозними, вплоть до критичних, і буде змінуси в статус-кво міста. І наслідки — це скоріше як епілог, це найкоротша стадія. Тут майстер, власне, змінить статус фракції у місті, подивиться, хто зараз займе вакуум влади, як місто після цього зміниться, і це варто описати, показати персонажам, показати, як їм вдалося змінити місто завдяки своїм діям. Бо це, напевно, найприємніше, коли ти закінчуєш кампанію, а там, наприклад, кілька персонажів взагалі померло або втекло з міста, але ви розумієте, що ви щось змінили і що це було недаремно. І, в принципі, це все. Вклався двадцять хвилин, чудово. Тож, якщо у вас є додаткові питання щодо Spire, то пишіть чатик, буду на них відповідати. Так, я ще напишу в чатик. Привіт, привіт.
О, е, цікаве питання. Які слабкі сторони, на твою думку, у системі? Е, ну, я по деяким уже пройшовся і підказав, як їх пофіксити. Це, наприклад, те, що вони в корнику пропонують, щоб стрес у всіх гравців трекав майстер. Це прям одразу ні, ні, не треба так робити. А, або, наприклад, зв'язки, що вони кидаються тільки в кінці сесії. І що в корнику достатньо розписано про а, те, яку гнучкість може мати ця механіка. А і загалом, а, та, деякі такі моменти шероховатості їх видно, там е, помилки в редагуванні, там доводиться шукати, як саме працює броня у персонажів, і видно, що в їх наступній грі Hard, е, The City Beneath, вони це врахували і спростили. А, і простіше для гравців механічно відслідковувати, як працюють їх персонажі і так далі. Але якщо брати за великим рахунком, вона дуже маленька система, і в ній е, якихось таких значних слабких сторін або те, що не працює взагалі, я, в принципі, не бачу. Інколи може бути важко транслювати е, механіку в наратив. Наприклад, коли випав е, стрес і ви отримали наслідок, там в книзі є табличка е, готових наслідків, яку, в принципі, е, варто е, зрештою вивчити, щоб знати, що можна підкинути персонажам, але не завжди вона буде підходити під наратив, і тут важливо навчитися імпровізувати ці наслідки, легкі, середні і критичні, щоб вміти щось видати в моменті. Бо прикладів багато, але приклади все покрити не можуть. Ось. То, напевно, це також може бути слабким місцем, бо в книзі, здається, немає детальних порадок про те, як придумувати свої наслідки. Скоріше, тут треба нащупати на основі існуючих. Так, чи є ще якісь питання?
О, який мій улюблений домен. Так, давайте повернемося до доменів, і я подумаю, як відповісти на це питання. А у мене, в принципі, в кампанії найважливішим був кримінал, тому що вони а, а, починали в червоному ряді, і загалом а, змова, яка відбувалася, вона була про червоний ряд, і це а, саме домен, якому править кілька бандитських а, кланів. Тож мені а, дуже подобається кримінал, але також а, мені дуже подобається вище суспільство. Я в ньому проводив один ваншот, але це якраз вишукані бали, аристократія, самі ельфіри, і тут дуже гарно можуть як яскраво зіграти соціальні персонажі. Є кілька класів, які заточені саме на соціалку, соціальний відіграш, маніпуляції, і мені здається, вище суспільство, воно викриває, відкриває для цього найбільше можливостей. Ось. Тому кримінал і вище суспільство, так, це, на мою думку, найкраще до мене. Ну і той, який варто прочитати майстру, тому що він, очевидно, буде багато грати, це порядок, тому що ви революціонери і е, ви будете регулярно стикатися з силами е, правопорядку у шпилі, тому знати, хто вони і що з себе представляють, е, так, точно варто. Так, тоді почекаю пару хвилин. Е, якщо питань не буде, то на цьому... О, питання прилетіло. Е, так, питання не по системі, чи будуть на Ютубі кампейни, які можна було споглядати. Е, е, Плануються точно ваншоти, як у нас до цього було по Канделі Обскурі, по Public Access, по The One Ring, здається, ще щось було, тож конкретно на Ютубі ІНРІУМу будуть ваншотики. Про кампейни поки не знаю, але все може бути, тож слідкуйте за каналом. Добре, якщо питання по системі у нас закінчилися, то я на цьому хочу всім подякувати. Дякую, що слухали, дякую вам за питання. Якщо ви ще не підписані на ІНРІУМ, побачили це відео випадково, то підпишіться, буде більше цікавих лекцій, які ви можете знайти у нас на каналі, також попередні подивитися. Тож ставте лайк, підписуйтесь і побачимось на наступній лекції.